Слава Ісусу Христу, народ Божий!
Слава Ісусу!
Як ви бачите, що поруч зі мною благословенний наш брат Олег Павлович, якого ми раді бачити. Він приїхав на короткий час, він зараз служить в Збройних силах України, захищає нашу рідну неньку. І я дуже дякую, що ти, Олег Павлович, завітав. Це велика радість, честь і благословіння бачити тебе, тому що ми бачимо відповідь на молитви.
Слава Богу!
І тут гарне слово Господь положив на серце, двадцять другий псалом, ну в російській, можливо, двадцять третій буде.
Слава Ісусу!
«Врятуй мою душу від меча і від собачих лап єдину мою. Спаси мене від пащі лева і від рогів буйволів. Ти даси мені відповідь. Сповіщатиму твоє ім'я моїм братам, посеред зібрання величатиму тебе». От я, знаєте, прочитав і я згадав, Олег Павлович, про тебе, що над тобою завжди висить меч ворога. Ну і не тільки над тобою, над всіма, над всіма нами практично, які в Україні, але особливо небезпечно, коли ти знаходишся там, над ворожими дронами, які вже далеко куди долітають. І тому дуже важливо триматися Господа, знати, що Господь з тобою, Господь дасть відповідь.
Амінь, так.
Це дуже важливо. От ми сьогодні молимося, ранкова молитва, можливо, у когось є нужда. Знайте, що в Бога є відповідь для вас. І ви будете сповіщати ім'я Господнє братам, сестрам в зібранні, величатимете Бога. Знаєте, коли ми не просто як потребітелі беремо, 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 а коли ми бачимо ці милості, коли ми вміємо дякувати Богу. Я думаю, що Олег Павлович сьогодні засвідчить милості Божі, він багато милості Божі бачив, він знає, що Господь його чує, він не треба йому щось доказувати, він знає, що Господь поруч з ним і що він виконує його, виконує його волю.
Амінь, так. Так. Амінь.
Ми зараз помолимося, благословимо цей день. Дякуємо Тобі, Господи, за цей день, за цей ранок, який Ти нам даєш, Господи, за Твою милість, яка продливається на сьогоднішній день.
Так, Ісус. Хвала Тобі, Господь.
Я вірю, що в нас є дуже багато проблем. Можливо, нас бачать люди, які просять про якусь відповідь від Тебе і довгий час її не бачать, Господи. Хай вони не втрачають віри. Я знаю, що в Тебе є відповідь для нас, Боже, і для кожного, хто зараз в нужді, і для України, яка зараз переживає важкі часи, війну, біль і втрати, Боже, зціли нашу землю і допоможи нашому народу бути переможцями в Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа.
Так, Ісус. Так, Господь. Амінь, амінь. Авва Отче. Амінь.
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 Олег Павлович, ну, по-перше, які в тебе є свідчення, такі якісь яскраві з твого життя за ці останні там часи, не часи, а дні чи, чи місяці, скільки ти вже служиш?
Ну, мобілізований в квітні Ну, от вже треба порахувати, трохи вже є.
Вже, да, вже почти півроку, да.
Вже відпустку можна брати. Так. Ну,
Як в тебе, от, можливо, хтось не знає, це наш брат Олег Павлович, він диякон церкви, от його на блокпосту мобілізували. Е, мені також сьогодні треба йти в Т Ц К, і, і тому що мені дали повістку на сьогоднішній день, так що для мене це актуально. От як ти взагалі ти відчував це, тобі потрібно, як ти, що з тобою відбувалося, от які в тобі переживання були?
ну, звісно, що я не мав відчуття, що я маю служити. Я знав, що я служу тут, на Харківщині, займаюся духовною справою. Мені здавалося, я роблю все, все необхідне для того, щоб тут займатися, служити. Але знову ж таки, як ми не раз про це говоримо, про те, що Бог контролює все в нашому житті. Ми не все не, не, не завжди розуміємо, чому деякі речі трапляються.
Mm.
Інколи ми думаємо, за що, але насправді треба думати, певно, для чого, аніж за що.
Mm-hmm.
І я от якось сконцентрувався на цьому питанні для себе, для чого. Що мене Бог хоче навчити в тих обставинах. І, звісно, що і багато було таких речей, які обурювали, які викликали невдоволення. Я єдине дякую Богові і, знову ж таки, тому, що, наприклад, в мене батьки вклали в церкву, в чому вихований був, що мене завжди, завжди казали, щоб я не порушував закон, щоб я зі свого боку старався жити по закону, окрім того моменту, поки не зазіхають на мої якісь власні переконання релігійні, на мою віру в Бога.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому, і відповідно, я, мені здавалося, в той момент я діяв так, як, як належно. І я дякую Богу, що Бог був завжди поряд, незважаючи на, на різні обставини навколо, незважаючи на несправедливість, яка є, існує в нашій країні. Не будемо про це говорити, що ними рухає цими людьми, але знову ж таки я хотів говорити про Бога, який був поряд і завжди давав якісь ознаки того, що він поряд.
Да, да.
І знову ж таки потім на навчання. Для мене особливим був час, дивлячись зараз назад, я зараз менше згадую негативу, але згадую позитивні речі. От ти кажеш про свідоцтво. Найбільше для мене свідоцтво було це щоденне, це те, що я міг людям свідчити.
Mm-hmm.
Я взагалі по життю, в мене є друзі в моєму оточенні, які прийшли зі світу, покаялися, вони більш такі, я би сказав, такі активні благовісники, агресивні в деякій мірі інколи.
Mm-hmm.
Вони не, не втрачають, да, вони не втрачають ні одного моменту, деякі з них проповідувати.
Активно-агресивні.
Я доверівець, мені інколи було складно говорити з світськими людьми, але я дякую Богу, от Харківщина так трошки змінила в цьому плані мене, що я перестав соромити, да, да, та, перестав соромитись з людьми, відверто говорити про Господа, шукав усілякі можливості.
Ти вже був підготовлений до військової служби на Харківщині.
І там я зауважив таку річ, що, знову ж таки, дізналися, що я служитель, там мене називали, звісно, як, як православного служителя, певне, сприймали більше, там назвали як православного служителя, не пастора, та, та, отець, ну, але суть яка.
Батюшка.
І я зауважив, попри жарти, попри те все, люди Разом жартують, а потім поодиноко приходять і роз-, і, і розмовляють.
Ну, да, тому що страшно, да?
Дякую за те, що і щоденно от я для себе зважу, що для мене це було підтримкою, те, що я міг, ну, виконувати свою основну функцію, бути служителем, бути капеланом в тій місцевості.
Мгм.
І для мене це щоденно Бог відповідав, що от, ну, добровільно навряд чи хтось піде туди проповідувати.
Сто процентів.
Тому я собі думаю, і навіть це було свідоцтво від, від людей, які казали, ну, певно, ти повинен був бути тут, щоб мені це сказати. Тобто це я не вимагав від людей цих слів, щоб мене там похвалили. Тобто люди згодом, дивлячись на мою поведінку, на мою реакцію на ті всі речі, які відбуваються, на, ну, на оптимізм, знову ж таки, люди запитувалися, чому, чому і чому я такий, чому це мене не бентежить, чому я посміхаюся.
Мгм.
Звісно, всі ми втомлювалися, але попри то все, я мав можливість цим людям розказувати про Ісуса. І це, це найбільше мене надихало.
Мгм. А от я хотів задати таке питання. Чи є от такі речі, ну, що ти переосмислив там в армії? От, можливо, на які ти дивишся по-іншому, а потім ти ж, ну, передумав чи по-іншому став дивитися на якісь речі.
Так.
Що от відбулося, я хотів узнати от які.
А, переосмислив. Ну, насамперед, я собі на учебці, коли я був, я собі зрозумів, що якщо Боже світло забрати з України, от в такій місцевості, якщо не буде Божого світла, ми, певно, загинемо як країна.
Угу.
Я собі зрозумів, що навряд чи ми добровільно підемо в ті місця проповідувати, ту саму армію. Тому що, попри всей патріотизм, що купа є беззаконня.
Угу.
Тому що, ну, люди, виживаючи, не завжди роблять правильні речі. Є картинка, яку ми бачимо в новинах, патріотизм, але рівно з тим є серед тих людей є люди-безбожники, які теж хочуть жити і жити добре.
Да, хочуть жити несправедливо, да?
Тому, та, воно є, про це ми знаємо, ми не хочемо про це говорити голосно, але задля того ми є християни, які маємо свідчити їм, бути сіллю, старатися для них бути взірцем. І навіть до мене кілька інструкторів підходили, там, дякували. Вони, знову ж таки, публічно це не робили, але я мав розмови не з одним із них, які казали: дякую, що ти от як капелан серед нас є, що ти, ну, що ти залишився, скажімо так.
Угу.
І це для мене теж було підбадьоренням. Я, от, наприклад, не очікував отримати такі, такі слова від тих, хто мене навчав.
А чому він дякував?
Е...
Ти щось проповідував, чи там?
Ні, те, що я як капелан, як служитель остався, що я, що, та, що я остався, що я взяв присягу, що я мав намір бути капеланом в війську, у мене були такі наміри.
Чи просто ти був там як приклад? Угу.
І я про це відверто про всі, всім їм говорив, про те, що, от, певно, вони дивувалися, чому мене мобілізували насамперед, але я їм казав, ну, це не від мене залежало, але рівно з тим, напевно, я маю місце бути там, щоб, щоб служити своїми, скажімо, своїми здібностями, тим, чим я займався раніше.
Угу. Я так зрозумів, що ти не жалкуєш, за що твоя доля так повернулася.
Тому так. <laughs> Ні, звісно, я хотів би бути, я хотів, звісно, що я хотів би бути в Харкові.
<laughs> Ми як на ісповіді щас, Олег Павлович. <laughs>
Я маю надію, що я повернусь до служіння, Бог мені ще дозволить це робити, але ну, тут жалкуєш, не жалкуєш, то не завжди нам ми вибираємо, <laughs> як нам іти.
Амінь.
Я, знову ж таки, я не маю відповіді, чому, я знаю для чого.
Ну, ти бачиш в цьому руку Божу.
На кожному кроці. Навіть те, де зараз я служу, це, скажімо, це була теж відповідь на молитви, на, на сім'ї моєї, там, мама, сестри ми молилися. І, скажімо, я думаю, що навіть було здивуванням для моїх побратимів, з ким я навчався. Мене там приїхали окремо, забрали. Всі були призначені, я теж був призначений в одне місце разом з ними їхати.
Угу.
Але так сталося, що мене взяли до іншої служби, і я один із них всіх, хто не служить разом з ними.
Угу.
Тому я служу.
А в тебе є якийсь зв'язок от з тими, з ким ти був в учебці?
Так, так, так. Є зв'язок, і є навіть свідоцтво від них.
Вони живі всі?
Ні, не всі.
Не всі.
Не всі вже є, що, що вже не живі.
Угу.
І зі свого боку, я дякую Богу, що в мене була можливість всім їм сказати про Бога. Тобто я їм казав, кажу, ви зараз кипкуєте з мене, кажу, але буде той момент, коли вам буде не смішно.
Молодець. Угу.
І я просто, щоб ви запам'ятали, що можете покликати до Ісуса, і все. Це все, що я їм сказав. Кажу, ви можете все забути, що я вам казав, оце, оце запам'ятайте. І все.
Ну, є надія, що вони все-таки згадали.
І моя мені, да, та, я маю надію, так. Тому що, поди, знову ж таки, один із них казав, от мене запрошували там, і на репцентр запрошували, і в церкву запрошували, я знаю ваших.
Угу.
Потім виявляється, один із них, там, в нього мама баптистів, сестра баптистів. Кажу, а, ну, а чому ти так? І люди знають про Бога. Вони зустрічаються з віруючими людьми, і, можливо, я був ще одною, скажімо, можливістю їм почути ще раз нагадування про те, що Бог хоче бути поряд з ними в цих обставинах, щоб вони пам'ятали про його відповідь в той скрутний момент.
Угу. Да, амінь.
І це найбільше, певно, мене підтримувало, підбадьорювало у цей період навчання. Зараз я менше маю контактів з солдатами, є коло, де я спілкуюся, теж про мене знають, що я служитель, що я там, тепер я вже ксьондз, тоді був батюшка, тепер ксьондз, тому що з заходу, з заходу України там ж католицька більше, та, тому сприймаю згідно своїх понять, але е, знають про мене і слава Богу за це, за те, що нас узнають, і це є можливість нам бути світлом там, де ми є, я так розумію.
Пов-, тебе повис? <laughs> Ага, я <laughs> Слава Богу. Да. Писав Павло, що ми невідомі, але нас узнають.
Так, так, тому попри, попри, попри все, якщо ми не соромимося, то звісно, що про нас дізнаються.
Помолись, Олег Павлович. Можливо, хтось дивиться нас, хтось там в С З Ч пішов, хтось просто сидить як в розшуку. Помолись, щоб, щоб ми не боялися виконувати волю Божу. Що саме безпечніше – це в центрі волі Божої.
Так, знову ж таки, я підкреслюю не раз, що я не кажу, що всі робили так я. Щоб шукали просто Бога милості, щоб служили там, де вони є, насамперед в церкві.
Угу.
Не думали тоді, коли вже є небезпека, а чуже не служив. Тобто, ну, жити треба зараз, треба вже служити. Не втрачати можливостей, тому що це особливий час в нашій країні, коли ми мали би бути, ну, на чолі.
Да. Угу.
Отець, ми тобі щиро дякуємо за те, що ти завжди є поряд з нами, Отець.
Дякуємо, Ісус.
Твоя любов щоразу нас згортає за різних обставин, чи нам скрутно, чи нам радісно. І ти бажаєш бути поряд у всіх наших обставинах, Отець. І ти знаєш кожного, хто і цій молитві до нас доєднується, Господь.
Алілуя, Боже.
Ти знаєш переживання, тривоги, можливо, і хтось, можливо, шукає твоєї волі. Єдине, що я знаю, що потрібно шукати насправді миру від тебе в своєму серці і розуміння, що ти все контролюєш. І завжди всі свої переживання, тривоги віддавати в твої руки, Господь, довіряти тобі, Отець, і виконувати Твоє Слово, Господь, жити згідно Твоїх заповідей. Я вірю, що Ти є Бог, який стоїть за своїм словом, стоїть за своїми обітницями, і Ти не даєш надміру для кожного з нас.
Алілуя, Боже.
Ти даєш завжди вчасно своє полегшення, Господь. У всіх складнощах Ти даєш свою підтримку, Отець. Ти посилаєш своїх людей, Ти даєш підбадьорення з усіх сторін, Господь. Я тобі за це щиро дякую, за те, що Ти є вірний, Господь, і Ти люблячий Бог.
Алілуя, Боже.
І ніхто не так не любить нас, як Ти, Господь. І Ти знаєш все досконало, знаєш всі обставини, причини. І більше того, Ти маєш відповідь для кожного з нас. Тому будь прославлений в цьому дні, що ми з самого ранку, шукаючи Тебе, Тебе славили, були світлом на тому місці, де ми є. І про це не забували, Господь, тому що навколо нас є безліч людей, які потребують від нас слова, слова підтримки, слова на покаяння, Господь, щоб ми ніколи, Господь, не нехтували цією можливістю і старалися користуватися цією можливістю, щоб про Тебе проповідувати, щоб про Тебе звіщати і пам'ятали про це своє покликання.
Амінь, Боже.
Слався як вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Ми помолимося чудовою молитвою.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.